Друзі, всім привіт! Завітала в магазин «Аврора», щоб подивитися на посуд та кухонні прилади. Будемо разом розглядати. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. Ось такий гарний з візерунками бокал для шампанського. Виглядає як хрустальний, об'єм 170 мл, коштує 88 гривень. Келих для мартіні об'ємом 455 мл. Виробник Туреччина. Його ціна також складає 88 гривень. Є навіть склянка для води об'ємом 230 мл, теж виробництво Туреччина, ціна 39 гривень. 69 гривень коштує скляний низький стакан з хвилястим дизайном та помітним фіолетовим відтінком. Виглядає просто зачаровуюче. Салатник скляний люмінарк, прозорий, діаметр 23 см, ціна 149 гривень. Креманка на ніжці скляна об'ємом 360 мл, 99 гривень. Вона теж з візерунками у вигляді хвиль. Виглядає оригінально. Салатник діаметр 12 см, коштує 59 гривень. Компактний і зручний варіант для невеликих порцій салатів. Келих для вина скляний з кольоровими гранями. Стильний і яскравий вибір. Ціна 139 гривень за одну штуку. Тарілка з малюнком у стилі фастфуду. Розмір 28 на 20 см. Зображена картопля фрі, чізбургер, кола. Дуже прикольно виглядає. Ціна 139 гривень. Десертна тарілка фарфорова різдвяна, прикрашена малюнком із пряником, сніжинками. Дуже святковий варіант. Ціна 59 гривень за одну штуку. Чашка з прикольними дизайнами відпустка. Об'єм 380 мл, коштує 69 гривень. Акція кастрюля з кришкою та силиконовими ручками, діаметр 18 см, об'єм 2,6 літра, ціна 399 гривень. Білий скляний салатник діаметр 12 см коштує 44 гривні. Серветниця дозатор дерев'яна прямокутна з надписом Welcome коштує 189 гривень. Коробка для серветок пластикова з кришкою 77 гривень. Гарні форми для випічки силіконові різдвяні в наборі 7 штук червоного кольору 77 гривень. Підсвічник скляний коштує 24 гривні.
Соусниця скляна з ручкою 69 гривень. Акція на соковитискач для цитрусових електричний Адресто 349 гривень. Міксер ручний кухонний Адресто потужністю 300 Вт коштує 499 гривень. Вінчик для збивання з товстою ручкою у акції до 24 листопада 15 гривень. Ложка для морозива з пластиковою ручкою коштує 99 гривень. Акція килимок для розкатування тіста силіконовий Алмо 149 гривень. Є в різних кольорах. Відкривачка для пляшок металева 77 гривень. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою Алмо 15 гривень. Тертка кухонна пласка металева з ручкою коштує 49 гривень. Кухоль скляний для чаю з веселими фруктами, об'єм 250 мл, коштує 29 гривень, є в різних дизайнах. Така чашка в акції керамічна 410 мл з надписом Love коштує 58 гривень. Набір ложок столових металевих Алмо 3 штуки 29 гривень. Салатник скляний, діаметр 19 см, білого кольору, коштує 109 гривень. Сапожок тарілка фарфорова, фігурна різдвяна 219 гривень. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 149 гривень зі зниженою ціною. Графін для напоїв скляний 64 гривні. Дуже гарний. Ємність для сипучих скляна Люмінарк, об'єм 500 мл 99 гривень. Пляшка для олії та оцту скляна 199 гривень. Зараз в акції. Набір посуду подарунковий термос плюс 3 чашки в зеленому кольорі 249 гривень. Пластиковий термос чорний, об'єм 1 літр, коштує 399 гривень. Ваза для квітів в асортименті 149 гривень. Кругла ваза діаметр 15,5 см 219 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Адресто, діаметр 22 см, 299 гривень, знижена ціна. Ківш з нержавіючої сталі з кришкою Адресто, об'єм 1,6 літрів 329 гривень. Сито миска кухонна з ручками нержавіюча сталь 49 гривень.
Чашка сніговик фарфорова 189 гривень, об'єм 500 мл. Чашка 200 мл для кави 49 гривень, є в різних кольорах. Набір келихів для вина 340 мл, 3 штуки 169 гривень. Набір склянок високих 350 мл 3 штуки 74 гривні. Ланчбокс пластиковий герметичний циліндр 74 гривні, зараз в акції. Пляшка для напоїв пластикова мікс, об'єм 500 мл, коштує 139 гривень. Поднос пластиковий прямокутний з ручками, однотонний 49 гривень, є в різних кольорах. Сушарка для посуду пластикова 179 гривень. Друшляк складний силіконовий 39 гривень. Ополовник кухонний пластиковий коштує 15 гривень, зараз в акції. Підставка для ложки пластикова білого кольору 39 гривень. Совок для сипучих продуктів металевий 55 гривень. Баночка для спецій комбінована з нержавіючої сталі 64 гривні. Термочашка кольорова на кнопці червона та чорна 169 гривень. Дошка кухонна дерев'яна кругла, діаметр 30 см 199 гривень. Блюдо скляне білого кольору, прямокутне 33 на 24 см 109 гривень. Ідеальне для сервірування, нарізки та подачі. Баночка для сипучих скляна, об'єм 900 мл 99 гривень. Об'єм 1,4 літра 129 гривень. Набір контейнерів харчових скляних, круглих з кришкою, 5 штук в упаковці. Ціна 199 гривень.
Салатник скляний круглий з кришкою, діаметр 12 см, 39 гривень. Шумівка кухонна пластикова сірого кольору 77 гривень, досить якісна. Відкривачка для консервів металева з пластиковою ручкою 88 гривень, є в чорному та червоному кольорах. Набір ручок для кришок на кухонну посуду 44 гривні. Хороші ціни на практичні кухонні аксесуари. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!